А далі у нас сюжет рубрики шпигунські історії. Ось про неї. Про неї ми бачили фільми, ми читали книжки. Вона важила тонну і жахливо шуміла. Але завдяки їй вдалося розкрити найсекретніші плани нацистів. І якби не вона, Друга світова війна могла закінчитися на два роки пізніше. Про що ж йдеться? Давайте дивитися разом. 6 червня 1944 року. Франція протягом доби 156 тисяч солдатів та 20 тисяч одиниць техніки висадилися на узбережжі Нормандії. Так почався вирішальний наступ на нацистську Німеччину, який наблизив завершення війни. Але цього могло і не статися, якби союзники не знали найбільші таємниці та наміри німецької армії. Причому союзникам допомагали не тільки і не стільки шпигуни. У Британії працювала надсекретна група генералів геніальних вчених та математиків, які зламали німецькі шифри. Це Енігма, електромеханічна машина для шифрування повідомлень. Енігма схожа на друкарську машинку. Оператор набирав текст, однак, натискаючи кожну клавішу, на панелі машини підсвічувалася інша літера. Її записували так і відбувалося шифрування. Виходив хаотичний набір символів, які передавали в ефір. Причому, навіть якщо кілька разів поспіль натискати на одну і ту саму клавішу, на панелі загоратимуться різні літери. Чому так відбувається? Всередині Еніг. Ми є шифрувальні ротори. На кожному з них 24 положення, що відповідає кількості літер у латинській абетці. Власний ротор і перенаправляє сигнали від клавіші до символів на панелі, після чого він обертається і комбінація змінюється. Тому кожного разу шифр буде різний. У військових енігмах використовували одночасно три, а то і чотири таких ротори, що дозволяли створювати трильйони унікальних комбінацій. Розшифрувати повідомлення міг тільки той, у кого. Була така сама машина і хто знав початкове положення усіх роторів, тобто мав ключ дешифрування. шифрування. Тому німці вважали, що код Енігми неможливо розгадати. Перші Енігма почали з'являтися у 1920-х роках. Їх активно купували здебільшого для комерційних цілей. В машині тоді використовувався один шифрувальний ротор, чого було цілком достатньо. Але у 1928 році Енігму придбала німецька армія. Військові швидко збагнули її потенціал і стали активно використовувати на флоті та в авіації. Поява «Енігми» у німецькій армії занепокоїла сусідів. Польська розвідка створила агентство, яке Вивчало шифри і коди. У 1932 році польські криптоаналітики змогли вирахувати ключ до німецьких шифрувальних машин «Енігма». Але німці дізналися про це та в 1938 році створили більш удосконалену машину. У квітні 1939 року Німеччина в односторонньому порядку розірвала польсько-німецький договір про ненапад. Над поляками нависла реальна загроза війни, а вони все ще не могли зламати удосконалену Енігму і не знали реальних планів Гітлера. Тож у серпні 1939-го Польща вирішила поділитися своїми напрацюваннями щодо Енігми з Францією та Великобританією, та союзники нічим не змогли допомогти. Вже за кілька тижнів, першого вересня, німеччина на напала на Польщу. Почалася Друга світова війна. Після захоплення нацистами половини Європи та розгрому Франції Великобританія опинилася в блокаді. Виживання країни залежало від постачання техніки, сировини та продовольства з Північної Америки. Однак у Атлантичному океані панували німецькі підводні човни. Вони вистежували транспортні конвої і топили їх. Самі ж лишалися невловимими. Навіть коли вдавалось перехопити шифровки підводників, їх неможливо було прочитати для британців. Розшифровка німецьких. Кодів буквально стала питанням виживання. Операція позлома Енігми отримала кодову назву Ультра у секретному науковому центрі Блечлі Парк. Зібрали талановитих аналітиків, в тому числі шахістів, чемпіонів із розгадування кросфордів і навіть фахівців з давньоєгипетських іерогліфів. Найбільше виділявся з них молодий математик Алан Тюрінг. Т'юрінг ще у 1936 році написав роботу про обчислювані числа у праці. Математику вів поняття універсальної машини, пізніше названої машиною т'юринга. На основі розрахунків математика у серпні 40-го року була створена дешифрувальна машина Бомбі, яка важила цілу тонну. До кінця війни у Блечлі Парк працювало вже 200 таких машин, що дозволяло розшифровувати до трьох тисяч німецьких секретних повідомлень щодня. Але навіть створення дешифрувальної супермашини ще не вирішувало проблеми. Машині потрібно було задати правильну програму, щоб підібрати комбінацію із 129 трильйонів можливих варіантів сполучення літер. Ще однією проблемою було те, що німці міняли коди шифрування щодня. Навіть якби вдалося підібрати правильну комбінацію, то вже наступного дня все потрібно було починати спочатку. Однак аналітики звернули увагу на те, що німці зранку кожного дня. Передають повідомлення певного типу: це прогноз погоди. Вони стали ключами для щоденної розшифровки повідомлень нацистів. А для зламу більш складних кодів німецького флоту англійці навмисно лишали в океані міни, які легко було помітити. Німецькі моряки попереджали один одного про небезпеку і передавали координати мін, даючи таким чином британцям ключ до шифру. Унікальна машина тюринга була створена завдяки геніальності та винахідливості спочатку польських, а потім і британських вчених. Машина бомбі не тільки допомогла Великобританії вистояти у війні. Цінною інформацією із розшифрованих повідомлень британці ділилися із союзниками. Це дозволило врятувати сотні тисяч, а може і мільйони життів. За оцінками військових експертів. Якби не робота дешифрувального центру у блечлі Парк, то війна у Європі могла б тривати на цілих два роки довше, тобто до 1947 року. Попри те, що Алан Тьюринг вклав неоціненний внесок у завершення Другої світової, а пізніше став одним із творців першого комп'ютера, його доля склалась трагічно у 1952 році. За тодішніми застарілими британськими законами його звинуватили у гомосексуалізмі. Не витримавши цькувань за два роки, він наклав на себе руки. Лише у 2013 році його посмертно реабілітувала королева Єлизавета II. Прикладів, коли батьківщина була невдячною до своїх героїв, чимало чого варта історія радянського розвідника Анатолія Гуревича, одного із керівників так званої червоної капели, він пройшовши німецький концтабір після війни ще 25 років, провів вже у радянських таборах. Але про це іншим разом далі буде.